Оце, дивіться, люди, для нас виїзд в місто, це як на горбі їдеш. Оце така тут дорога, що не доведи Господь. Трусить так, що я поки оце вже тут намагаємося якимось чином об'їхати. Бо це просто, я не знаю, куди його вже звертатися, куди не зверталися, воно все. У всіх все не на часі. Не на часі. А отут зараз, де виїдемо, вулиця гарна буде. Двічі за літо переробляли, асфальт ложили, там було на часі. Тайсон у нас стандартно сидить спереді, ну, мужчини вони спереді сидять. Сказав, сидіть, дівчата, ззаді, нічого вам робити на капітанських місцях. Тобто ось паралельно вулиця нам, тут шикардосна і куча лежачих поліцейських наклали.
Ми що, з мусором їдемо?
А ми ще їдемо. О, ну там дивіться, яка дорога. Це ж просто траса, автобан. А в нас, а ми оце отам виїхали. А ми гепаємо машини, розбиваємо і ремонтуємо їх раз на два тижні. Ой, господи! Фу!
Поліцейський.